Рідну школу Рогатинську, нині спеціалізовану школу номер один з поглибленим вивченням іноземної мови, за словами директора навчальної установи Мирослави Василівни Генеги, Валерій Васильович Келестин відвідує дуже часто і завжди допомагає. Завдяки йому школа набула сучасного вигляду, як зовні, так і зсередини.
Я працюю директором школи вже чотирнадцять років, а біля двадцяти років і Валерій Васильович, і Юлій Васильович Келестин завжди допомагають школі. Їхня допомога надзвичайно вагомою є. Це десять класів євроремонти зроблені за сучасними вимогами євростандартів саме в нашій школі. Це учительський кабінет, це всі парти для учнів початкової ланки, а в нас на паралелі налічується по три класи. Це саме парти Валерія Васильовича і Юрія Васильовича Келесни, які допомогли нам їх якраз утримати. Це парти у дванадцять класів середньої ланки, це парти для старшої ланки, і, зокрема, цього року ми теж їх отримали. Звичайно, що кожен рік школа, кожен навчальний заклад готується до нового навчального року, і, звичайно, ми звертаємося за допомогою, допомогти відремонтувати шкільні коридори. А як бачите, їх у нас багатенько, у нас два великі корпуси, у нас автоклас, у нас спортивна зала, майстерня, окремо приміщення, наші гаражі. І, звичайно, це надзвичайно велика допомога, яку надають нам щорічно Валерій Васильович та Юрій Васильович Келестини у відремонтуванні школи і підготовці її до нового навчального року. І цього року у нас теж ми всі шкільні коридори, які бачите, оновлені, і всі поверхи нового і старого корпусу відремонтовані завдяки їхній матеріальній допомогі.
Також у школі започаткована іменна стипендія Валерія Келестина, яка щороку вручається учням і вчителям за досягнуті успіхи у різноманітних конкурсах та предметних олімпіадах. Допомагає Валерій Келестин і культурній галузі Рогатинського району. Лише за цей рік він збагатив її матеріально-технічну базу на сімсот тисяч гривень. Разом із сім'єю є постійними відвідувачами культурно-мистецьких заходів, які відбуваються у місті та районі.
На кожен захід, який ми проводимо в районі, ми запрошуємо як і народного депутата Валерія Васильовича Келестина, так і обласного депутата, його брата Юрія Васильовича Келестина. Вони завжди присутні, від початку до кінця задоволені нашими виступами, адже вони завжди нам допомагають матеріально, фінансово, тому чи іншому селу і районному будинку культури, зокрема.
Медицина Рогатина та району теж багато чим завдячує Валерію Келестину. Із його допомогою проведено ремонтні роботи в сільських лікарських амбулаторіях, фельдшерсько-акушерських пунктах, а також Рогатинській центральній районній лікарні.
Праця з народним депутатом вже у нас почалась давно, як головного лікаря, так і народного депутата. Як кажуть, у всіх, як кажуть, тих просьбах, Валерій Васильович ставиться до нас, як кажуть, з розумінням. Дуже багато є сприяння у виділенні матеріальної допомоги для закладів охорони здоров'я. Зараз ми проводимо ремонт центрального входу по сприянню і реконструкцію по сприянню Валерія Васильовича. Там треба буде і вікна, і двері, і плитка. О, це все, як кажуть, за рахунок коштів чи за сприяння народного депутата. На сьогоднішній день, наприклад, ми відкрили в Черневі фельдшерсько-акушерський пункт. Те ж саме було сприяння виділенні ламінату для підлоги на всьому ФАПі. На сьогоднішній день ведуться роботи в сільській лікарській амбулаторії Верхня Липиця, де є заміна вікон і дверей. Те ж саме за, за рахунок сприяння Валерія Васильовича. Крім цього, хочу сказати, що не тільки от, матеріальне заохочення чи матеріальна допомога, а й крім цього, дуже багато наших медичних працівників звертаються до нього за, за іншою допомогою, по власній потребі і так далі. І так далі.
Значний особистий вклад вніс та вносить Валерій Келестин і в розбудову храмів. Із власної ініціативи Валерій Васильович допоміг відремонтувати та відреставрувати в Рогатині пам'ятку архітектури – церкву Різдва Пресвятої Богородиці, яка незабаром відзначатиме вісімсотліття.
Цей храм, за, можна сказати, задякувати потрібно тільки Валерію Васильовичу Келестину, тому що верх був перекритий завдяки Валерію Васильовичу мідною бляхою, позолочені сусальним золотом купола і хрести. Цей храм також був відновлений зверху. Ми відбивали стару штукатурку, давали нову і повністю відновлений з вулиці. Потім ми просили Валерія Васильовича, щоб він і надалі нам посприяв. Ось це подвір'я, ця плитка, яка є вкладена, це для наших парафіян. Цього року ми зробили всі ремонтні роботи всередині. Наново помалювали нашу церкву. Майстри зі Львова, з Тернополя обновили наш храм. Я, як тут священник, декан, я знаю, скільки людей до нього приходить за допомогою, скільки церквів, скільки багато-багато. Він нікому не відмовляє. Дякувати Богові, що я його вже знаю на протязі двадцяти років, і я молюся за його добре намірення, щоб Господь Бог поблагословив його та його родину.
В рідному селі Воронів Валерій Келестин теж посприяв у будівництві церкви. За його кошти постав храм святого Василія Великого.
Добродії цього села, вихідці такі є, брати Келестини Юрій та Валерій, і ми звернулися до них, і повністю будова, фундатори, спонсори, вони фактично. Ми трошки допомагали своїми силами, обіди готували, їсти давали, а так значна підтримка їхня. Так само і ця дзвіниця, дзвони, що зараз ви бачите, будується, так само їхня допомога. Та неодноразово звертався, навіть взяти зараз сьогоднішню церкву, що там в Липівці є, значну суму, майже сімдесят тисяч виділено на, на опалення, будемо робити у церкві опалення. Знаю також, по, що багато священників, ми, я стикаюся з багатьма священниками, кажуть, що також значна підтримка є церков. Звертався також, наприклад, чи якісь подарки треба на, на Новий рік Святого Миколая, там, без відмов, як то кажуть.
Мешканці Рогатина раді, що в їхньому місті живе Валерій Келестин, людина, яка завжди готова допомогти. На вулиці міста ми зустріли колишню вчительку однієї із рогатинських шкіл, вісімдесятитрьохрічну Ангелу Панків. У розмові із нею виявилось, що і їй колись допоміг Валерій Келестин. Чи знаєте ви депутата Верховної Ради Валерія Келестина?
Знаю його ще навіть з дитячих років, бо я вже працювала в Рогатинській школі, а вони обидва брати вчилися там і заслуговували великої поваги до себе, бо, бачите, і люди сьогодні йому довіряють. Бо, направду, дитина була і один, і другий хлопець виховані, розумні, добрі.
Що можете сказати зараз про його діяльність як депутата?
Ну, я, знаєте, вже маю вісімдесят три роки, то я, може, так не вникаю глибоко в роботу цей, але я би тільки сказала добрі слова подяки, що дбають за нас, за рогатинців. Я, наприклад, особисто будувала капличку в родинному селі, хоч я маю свою хату в Рогатині, тут все життя прожила, але там моє, моє гніздечко. І я там вирішила побудувати капличку. Шкода, що я не взяла би ви показати вам дійсно гарно. Також зверталася до них за допомогою, хоч пару гривень якихось, щоб от чи на якісь будівельні матеріали, то нічого вони мені не відказали, завжди з повагою до мене відносилися. І завжди мене зрозуміли, що я не беру на якусь власну користь, а для свого рідного села.
Що б ви хотіли побажати Валерію Келестину?
Ой, Валерію Келестину, тільки здоров'я, перш за все, Божого благословенства і великої любові і віри до рідної України і до нашого Рогатина.
Молоде покоління Рогатина теж добре відзивається про свого земляка, нинішнього депутата Верховної Ради України Валерія Келестина.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ви проживаєте в Рогатині?
Так, я проживаю в Рогатині.
А чи чує, чи чули ви і чи знаєте такого депутата Верховної Ради, як Валерія Келестина?
Звичайно, знаю. Це порядна, комунікабельна людина, яка багато зробила для нас, для мешканців цього міста, саме в економічній, соціальній, культурній сфері. Ми відчуваємо його підтримку, ми будемо його цілою сім'єю підтримувати на виборах, не тільки сім'єю, родиною, містом.
А в чому проявляється його робота?
Це людина, яка інтересується справами, справами мешканців, і, зокрема, сіл району. Це є реконструкції, реконструкції церков, будівництво церков, реконструкції е, культурних місць, також е, будівництво різних, також реконструкції доріг. У будь-якому плані ми чуємо його підтримку.
Провівши день в Рогатинському районі, ми дізналися, хто ж такий Валерій Васильович Келестин. Скромний, увічливий чоловік, який не любить розповідати про свої добрі вчинки, адже вважає це обов'язком депутата Верховної Ради України. Його справи говорять самі за себе. І головне, що він на цьому не зупиняється, адже його кредо – служити людям.